Я зрозуміла, що кожен з нас, хто залишився в Україні, кожен на своєму місці, має робити все для того, щоб розвивати економіку України, щоб розвивати проекти, щоб створювати нові робочі місця, щоб допомагати локальним підприємцям, локальним виробникам. Кожен повинен робити все для того, щоб підтримати економіку України. Унікальність програми СОС «Дитячі містечка» в тому, що під час навчання було розкрито маркетинг з абсолютно різних сторін. І були надані чіткі інструменти, які можна на практиці впроваджувати в бізнес. Ми за грантові кошти придбали одинадцять позицій обладнання і ще плануємо придбати два обладнання. Тому я надзвичайно вдячна, надзвичайно рада даній підтримці. Вона дуже потрібна в даний момент.